Вправа п'ятсот п'ятдесят. У двох мішках разом було дев'яносто шість кілограмів картоплі. Коли з обох мішків продали картоплі порівну, то в першому мішку залишилося тридцять вісім цілих чотири п'ятих кілограма, а в другому тридцять дві цілих одна друга кілограм. Скільки картоплі було спочатку в кожному мішку? Ну що ж, для початку знайдемо, а скільки ж у нас картоплі залишилося в двох мішках. Ну, для цього потрібно те, що в першому залишилось, додати те, що в другому. Записуємо перша дія. Отже, до тридцять вісім цілих чотири п'ятих потрібно додати тридцять дві цілих одна друга. І це дорівнює. Для того, щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Тоді це у нас буде десять, то додатковий множник до чотири п'ятих це буде два, а додатковий множник до одної другої це буде п'ять. Тоді в нас вийде тридцять вісім цілих. два помножити на чотири це буде вісім, два помножити на п'ять це десять, тридцять вісім цілих вісім десятих додати тридцять дві цілі, п'ять помножити на один це п'ять, п'ять помножити на два це десять, п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, вже можемо додавати. тридцять вісім плюс тридцять два це буде сімдесят цілих. Так, і тоді знаменники в нас однакові, додаємо чисельники, буде вісім додати п'ять, записуємо десятих. І це дорівнює сімдесят цілих, вісім додати п'ять це буде тринадцять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, десять десятих ми ще можемо забрати, це буде одна ціла. То записуємо, що разом це буде сімдесят одна ціла. Тоді ще залишиться три десятих. Отже, сімдесят одна ціла три десятих. У дужках записуємо чого кілограм. Кілограм картоплі залишилося в двох мішках. У двох мішках. Можемо дописати разом.
Гаразд. Е, ну що ж, давайте знайдемо різницю. А скільки ж тоді продали всього? Так, потрібно тоді від загальної суми дев'яносто шість відняти те, що залишилося. Записуємо друга дія. Тобто від дев'яноста шести кілограм картоплі відняти сімдесят одну цілу три десятих кілограм. І це дорівнює. Запишемо дев'яносто шість як дев'яносто п'ять цілих, а одиницю запишемо як десять десятих. Тоді відняти сімдесят одна ціла три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. дев'яносто п'ять відняти сімдесят, це буде у нас двадцять п'ять, відняти один, це буде двадцять чотири цілих. Тоді знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, десять буде відняти три, записуємо десятих. Ну і це дорівнює двадцять чотири цілих, десять відняти три, це буде сім десятих. Так. Отже, записуємо в дужках чого кілограм картоплі. Це у нас буде продали з двох мішків. З двох мішків. Гаразд. Ну що ж, продали двадцять чотири цілих сім десятих з двох мішків. Але сказано, що з обох мішків продали картоплі порівну. Ну що ж, тоді, якщо ми цю суму, цю різницю поділимо на два, то дізнаємося, а скільки ж продали з кожного мішка. Записуємо тоді, отже, третя дія. двадцять чотири цілих сім десятих, що ділиться на два. Так? І це дорівнює. Ну що ж, записуємо двадцять чотири цілих сім десятих в вигляді звичайного дробу. двадцять чотири помножити на десять – це двісті сорок, плюс сім – це двісті сорок сім. Записуємо десятих, що ділиться, а двійку запишемо як дві перших.
І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб — це помножити на обернений дріб, то у нас вийде двісті сорок сім десятих, що множиться, обернений дріб до дві перших, це одна друга. Ну і це дорівнює. В чисельнику у нас буде двісті сорок сім, що множиться на одиницю, в знаменнику десять, що множиться на два. Ну що ж, тоді у нас вийде двісті сорок сім двадцятих. І це дорівнює. Заберемо двісті сорок двадцятих. Це все одно, що двадцять чотири других, а двадцять чотири, що ділиться на два, це буде дванадцять. Тобто це буде дванадцять цілих. Ну і ще залишиться у нас сім двадцятих. У дужках записуємо чого кілограм. Це у нас картоплі. Картоплі продали з кожного, з кожного мішка. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що в першому, наприклад, мішку було тридцять вісім цілих чотири п'ятих кілограм, і залишилося, із нього продали дванадцять цілих сім двадцятих. Ну що ж, потрібно тоді додати, щоб дізнатися, скільки в ньому було кілограм. Записуємо тоді четверта дія. Тобто до тридцять вісім цілих чотири п'ятих потрібно додати дванадцять цілих сім двадцятих. І це дорівнює. Щоб додати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це у нас буде двадцять. Тоді додатковий множник до чотири п'ятих це буде чотири. То записуємо, що це дорівнює тридцять вісім цілих. чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять. чотири помножити на п'ять це двадцять. шістнадцять двадцятих. Додати дванадцять цілих. І залишається сім двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо суму. тридцять вісім плюс дванадцять це буде п'ятдесят цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Буде шістнадцять додати сім. Записуємо двадцятих. Ну і це дорівнює п'ятдесят цілих. шістнадцять додати сім, це буде двадцять три.
двадцяті. Так, і це дорівнює. Ну що ж, двадцять двадцятих ми ще можемо забрати, це буде одна ціла. То п'ятдесят плюс один це буде п'ятдесят одна ціла. Ну і ще залишиться тоді три двадцятих. три двадцятих. У дужках записуємо чого кілограм. Записуємо картоплі. Картоплі було спочатку у першому мішку. Ну що ж, ми знаємо, що в першому мішку було п'ятдесят одна ціла три двадцятих кілограм картоплі. А як дізнатися, скільки було в другому мішку? Можна до того, що було в другому мішку, додати те, що продали з нього дванадцять цілих сім двадцятих. Але, на мій погляд, простіше від загальної маси, що була дев'яносто шість кілограм, відняти ту картоплю, що була в першому мішку п'ятдесят одна ціла три двадцятих. Отже, запишемо тоді п'ята дія. Тобто від дев'яноста шести кілограм віднімаємо п'ятдесят одну цілу три двадцятих. І це дорівнює. Щоб відняти, запишемо дев'яносто шість як дев'яносто п'ять плюс одиниця, а одиницю запишемо як двадцять двадцятих. Тобто дев'яносто шість записуємо як дев'яносто п'ять цілих двадцять двадцятих. Відняти. Записуємо п'ятдесят одна ціла три двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. дев'яносто п'ять відняти п'ятдесят це буде сорок п'ять. сорок п'ять відняти один це буде сорок чотири цілих. Далі знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. двадцять буде відняти три двадцятих. І це дорівнює сорок чотири цілих. двадцять відняти три це буде сімнадцять. Записуємо двадцятих. Отже, сорок чотири цілих сімнадцять двадцятих. У дужках записуємо чого? Кілограм картоплі. Картоплі було спочатку. Було спочатку у другому мішку.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, так, скільки картоплі було спочатку в кожному мішку? Записуємо в першому. В першому записуємо п'ятдесят одна ціла три двадцятих кілограм. А в другому записуємо сорок чотири цілих сімнадцять двадцятих кілограм. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.